Всім привітик, добрий раночок. Дуже швидко записую це відео, тому що треба бігти. У мене якийсь ранок дуже насичений. Я сьогодні зробила зранку ще одну партію печива, змонтувала відео і виклала. Крем на сінабони зробила. Коротше, і зараз мені дуже швидко треба це все відвести батькам, я вам зараз покажу. Я вже відтащила в два рази більшу миску в машину з сінабонами, тут у мене ще залишились, і отака ціла миска печива. Зараз це все бігом везу батькам. І мені ще треба по дорозі заїхати, подивитись їм, купити якісь форми, в яких вони будуть це все там продавати на ярмарки. Коротше, а в мене на час тренування, а вже дванадцять двадцять. Я не знаю, як це встигну, чесно. Я сьогодні, напевно, запізнюсь на тренування, бо я відчуваю, що я не встигну. Ладно, біжу. Візьму з собою банан, схаваю по дорозі і біжу. Так, я тут бачу отаку велику тарілку. Ну це якийсь салатник чи що. Є отака, але вона мені не подобається, якась стрьомна. А... Ой, ні, це щось маленьке. Блін, що його брати, я чесно не знаю. Відтренувалась. Ой, що це таке? Їду додому, нарешті кушать. Чесно, я така голодна, що це капець. А ще я стала хіліше, ніж була. Мені Водя теж каже, що типа, ну, через перерву це нормально, але він каже, я тобі двадцять п'ять відсотків того, що ми робили, типу, мінуснув, мінус двадцять п'ять відсотків від ваги, яку ми робили. І все одно мені важко. <laughs> Бляха-муха. Ну ладно, нічого, з часом, звісно, повернеться тіло в нормальну форму, але печалька, звісно, трошки печалька. Зараз у мене є буквально півтори-дві годинки, нарешті я можу відпочити сьогодні, тому що я з самого ранку просто бігаю, я задовбалась. Я, коротше, покушаю, побуду вдома ці півтори-дві годинки, а потім обіцяла малу відвести до Віталіка на вокал, потім у неї ще заняття. Коротше, треба буде допомогти батькам оце повозити малу. Все, поїхала їсти. У мене вдома є гречка і печонка. Я хочу гречку і печонку. І овочі якісь. Да. Листочок застряг. Боже, осінь просто вау. Дивіться, як гарно. Боже, я оцей парк уже проїжджаю який раз. Сквер у нас тут такий. Сквер, я не знаю, є таке слово українське. Подивіться, як гарно. Боже, там такі дерева, це просто... Оце там осінні кольори. Ну, вау. Вау, подивіться. Ну, дуже гарно. Фу, халілуя. Я готова схавати час. <laughs> Знаєте, цей прикол в тіктоці, коли кажуть про свої собаці, типу, я така голодна, я можу щас з'їсти собаку, і собака так дивиться на мене. Щас скажем, твою мать! У мене вчора підгоріли, е, підгоріла перша партія сінабонів. Я її викинула. Знаєте, що я щас бачу на підлозі?
Луна дістала з мусорки цей сінабон і похавала його. Воно, бачите, який чорний. Блін, же ж! Ну не можна ж тобі солодке. Ну киця, от знаєш, що не можна. Ви бачите, вже вуха піджала. Знаєш, що я буду ругатись, да? Хто це не робив? Хто? Зачем ти це дістала? Зачем? Луна? Ти знаєш, що не можна. Я знаю, що смачно було. І що мені з тобою це робити? Тобі не можна солодке. Що з нею робити? Я не знаю, вона така солодкоєшка, вона колись стащила у мене десять шоколадних мафінів і всі їх з'їла буквально за півтори хвилини, поки я відійшла з кімнати в кімнату. Тепер сінабон. Ну що це за солодкоїжка? Скажіть мені, це нормально? Це ж собака. Ой, капець. Луна, ти капець, а не собака, чесно. Тобі не соромно. Тобі дуже соромно, я бачу, але дуже смачно, да? Дуже соромно і смачно. Клас. Казали мені вчора, дай собаці. Я, я ще в інсту виставила історію, як на мене дивиться, коротше, Луна кожен раз, коли я щось готую. І підписала: булка теж хоче булку. А потім наступна фотка, де вона прийшла до мене, отак от лягла, така, така бідненька, і підписала: не дали булку. Не дали, то вона сама взяла своїми силами. От козюліна маленька, капець. Ну що вже я зроблю? Щось поїла, то поїла, зато було смачно, так? Було смачно, киць. Це жах. Ладно, пішла і я їсти. Моя гречечка і печіночка. Зараз я розігрію. Зроблю собі каву, і я в кайфі. Це прекрасно, так. Боже, після, я кажу, після тренування настрій завжди такий хороший. Просто воно допомагає впоратись з будь-якими життєвими негараздами, реально. Якби там важко на тренуванні не було, не хотілося туди йти, але після це, ну, кайфи. Куська, трошки кориці і молочко. Все, у мене отакий от сніданко-обід. Ще ще салат візьму помию. Всім, хто їсть, також смачного. Це буду просто кайфувати. Я так хотіла цієї печінки. Не знаю, мене, я у батьків побачила, просто вони купляли, і в мене пішла якась обсесія на печінку. Я тепер теж її хочу постійно. <laughs> Щас наїмся, ну і більше не захочу вообще. Мікрофончик знову в ділі. Я, коротше, поки що дома вирішила вам показати одну штучку, я забрала, знайшла. Не знаю, дівчата, як ви, А, хто дивиться це відео, але мене дуже сильно бісить постійно мити кісточки від макіяжу. Типу, це прям задовбує. Їх, щоб хорошо відмити, я не знаю, як ви це робите кожен день, <laughs> чесно. Я, чесно, не роблю це кожен день. Це, може, якось не дуже гігієнічно чи щось таке, але реально в мене не вистачає, типу, часу часто, бо треба швидко кудись зібратись, нафарбуватись, і оце мити ці кісточки кожен день, ну, блін, це капець. А, от. А в мене зараз і так проблемна шкіра, і, типу, я намагаюсь постійно про неї піклуватися, нічого не пропускати, всіма кремчиками мазати, догляд, ну, коротше, все таке, щоб вилікувати оце, що в мене висипання зараз. А, і, коротше, я знайшла для себе одну штучку, я дуже хочу її спробувати, я сподіваюся, що вона буде класно працювати. Зараз вам покажу. Я знову вдома в декількох кофтах, бо холодно, <laughs> блін. В тій кімнаті, де обігрівач, класно, я купила такий обігрівач тоді, а от в інших кімнатах холодно. Коротше, це отака от штука, а, називається Makeup Brush Cleaner. Е, для того, щоб якраз таки мити кісточки. Зараз я хочу її розпакувати і подивитись, яка вона всередині. Цікаво ще, до речі, а вона просто заряджається. О, прикольно, до речі, виглядає. Так. Тут як вона працює? Сюди, типу, заливається водичка, ти вставляєш отак от кісточки, отак. І вона їх миє. А з іншої сторони сушка. Тому що сохнуть вони теж, блін, от я не знаю, ну помиєш кісточки, дай Бог, щоб вони до наступного дня висохли. Це так, <laughs> я хочу зматюкнутися, тому що це... <laughs> Але не буду, ладно. А, так, заряджається, я дивлюсь, просто ю ес бі-шка тут. А, до речі, зарядка Type-C, як від цього, як від айфону. І що, сюди, по суті, все. Ну, типу, сюди залити воду, поставити підзарядитись. І отут от нажимаєш оце помити, а це посушити, я так розумію. Тут. Так, зараз я її втикну на зарядочку, секундочку. Я притащила павербанк, спробую від павербанку, щоб вам відразу показати, як вона працює. Угу. Включилась, бачите? Зараз тепер сюди залью водичку. Так, закриваємо. Зараз попробуємо. Вставляємо сюди кісточки. Тут, до речі, зверху, дивіться, я вам зараз покажу, на кришечці, куди вставляєш різні отакі отвори для різної, різного розміру кісточок, тому що одна от, отака от широка, до речі, як її туди, а можна, зараз, <laughs> не влазить. А, ой, отак. Опля. У мене три кісточки, якими я постійно користуюсь. Чекайте.
Так, включаємо. Ой, я сушку включила. <laughs> О, клас! Дивіться. Все, і воно там оце, коротше, болтихає їх і миє, по суті. Може, звісно, я не знаю, мило ще туди якісь додавати, яким... Ой! <laughs> Яким я мию. Ну, отака от штучка. Воно їх помиє. Ой, все. А, ні. Воно їх помиє, а потім я переставлю їх сюди і посушу. Скажу вам потім відгук, як мені, і якщо треба, можу залишити ссылочку. Ну, сподіваюсь, воно їх відмиє. Подивимось. Мені здається, що туди я буду додавати ще якесь мило, тому що просто водою воно їх не відмиє. Але в цілому штука дуже потрібна, мені здається, класно. Ой, треба було цю більш маленький цей отвір. Ну, отаке. Так що отакого помічника собі в цьому придбала.
Переслухала зараз оце відео, що я знімала, і зрозуміла, що цей мікрофон треба використовувати тільки коли я отак щось розказую, тому що я його сюди чіпляю, і звук відразу все, він іде по одному <laughs> місцю. Не хороший. Так, все, я буду виходити, коротше, поїду за малою, відвезу її на вокал, потім там ще на одне заняття. <clears throat> Та що ж таке? <laughs> Що це таке? Все, залишила кісточки, до речі, сушитись. Вимило воно їх класно, але вимило класно після того, як я додала туди міцелярну воду. Я просто, ну, типу, побачила, що воно не дуже відмиває, я залила ще міцелярки і прям хорошо пішло. Я ще хочу купити, знаєте, якусь, ну, тому що я використовую для зняття макіяжу для Roche-Posay, а це дорога міцелярка. І кожен раз її отак заливати, щоб чисто вимити кісточки, ну, це якось тупо. Тому я вирішила, що зараз заїду і візьму десь міцелярку, знаєте, по типу Garnier, от щось таке, що з олією всередині. Тобто я зазвичай не користуюсь з олією, але вона краще саме відмиває. Якщо от е, я коли робила грим собі, е, прям багато, знаєте, наносила макіяжу, то я стирала саме міцеляр, міцелярну олію, як... Тьфу, блін, <laughs> міцелярною водою, в якій є всередині олійка в складі. От, тому я хочу взяти таку, щоб воно краще мені відмивало ці кісточки. От, а загалом штука класна, тому якщо дійсно комусь треба, то я можу залишити посилання. Це там не реклама, нічого такого, бо я його замовляла на Тему. <laughs> От. Просто реально дійсно дуже корисна штука. Мені здається, що дівчатам таке буде як знахідка, бо мені це знахідка. Все, буду виходити. Я приїхала за малою і вирішила глянути, у мами тут лежать картини дуже багато, ну, розмальовувати по номерам. І я, коротше, побачила отакі дві, вони мені дуже сильно сподобалися. Ця з котами і картиною Ван Гога, і оця з оленем. Просто подивіться, які кольори гарні. Мама каже, бери, розмальовуй. То я, коротше, оці дві <laughs> забираю.
Не знаю, коли я їх розмалюю, мене зазвичай на таке уходить півроку, щоб таку кварти... квартиру, картину намалювати. А дві так тим паче, але ну вони дуже гарні. Я реально, я ніколи не бачила і не брала отакі круглі. Це прям вперше, і мені дуже подобається, як вона виглядає. А олені, ну тут кольори, вау, такі осінніше, і оці гори, клас. <laughs> Прям нагадую, як ми з Катю зараз їздили у гори, прям така картина, воно дуже гарно. Дякую. <laughs> Це тобі. Заїхала в гості. <laughs> З пустими руками від батьків не уїжджаю. Тільки я не цей, не їжу з собою <laughs> беру, а картини понабирала.
Ты вот там еще две, посмотри внизу, видела?
Я бачила, ти ж показала.
Тебе не нравятся лебеди вот эти?
Ні, мені олені подобаються.
<laughs> Олені, олені, не бриті, не голені.
Я, звісно, не знаю, що з ними потім робити. Я чого сама такі не купляю, бо я вдома їх не вішаю потім.
Повесим как картину.
Мені вони не підходять в мою квартиру, <laughs> типу, знаєш.
Настя, посмотри, как у нас кот вот стоит. Я от него балдею, которого я раскрашивала, помнишь?
Да.
Мне очень понравилось. Ну, то есть я тоже не думала, что я потом его где-то поставлю, ну, как бы.
Ну, можливо, не знаю. Ну, ці олені, якщо такі вийдуть, може десь і повішу, не знаю. Та й це гарно.
Да, посмотришь.
Подивимось.
Чуєш, а тобі не шкода піаніно, що ти нам віддала?
Ні, тому що, я не знаю, я легко розлучаюся з речами, якими я не користуюсь. Ну, типу, якщо воно два роки стояло, то я ними не буду користуватись.
Ну да.
А якщо я буду, то фіг зна коли, зачем мені. У мене зараз, я собі давно хотіла там зробити місце для того, щоб спортом займатися, коврик стелить.
А.
Зараз у мене там є місце. Ну, тобто, і цим я буду точно займатися, мала буду цим займатися, всі щасливі, все.
Ну да.
<laughs> Мені хорошо.
Да, супер. Та-да, я теж за те, щоб речі використовувалися. Бачиш?
Так да, ну, типу, хороша річ, а вона стоїть, ніхто не користується, у мене часу на це просто немає, тому...
Ти бачиш, я на твоєму каналі починаю українською.
Молодець.
<laughs> Як і обіцяла.
<laughs> Молодець.
Як обіцяла.
Два рижульки тут такі. Чи боже. Романтик у вас тут? Та, романтик. Я вже за сьогодні другий раз у батьків. <laughs> То взагалі не буваю, а то прям я ще третій раз приїду маму назад привозити. Аліс! Чекаю малу, вона отам от, на вокальній студії. Я чесно сиджу і вже засинаю. <laughs> Я щось так хочу спати і так хочу додому. Ну ладно, мені ще треба на інший гурток відвести і ще час зачекати, а потім відвести додому, а потім самій доїхати додому. Не, <laughs> не. Можна, пожалуюсь трошки, пожалуйста. А, дуже довго. Ладно, ще п'ять хвилиночок, я її забираю. А знімеш капюшончик, я тебе сфоткаю? <laughs> Давай ще разочок. О боже, дев'ять вечора, я вдома. Ура!
Алілуя. Боже, от в такі моменти так... Е... Я от свою собаку обожнюю, але йти ще з нею гулять вообще нема бажання. <laughs> Вообще. А знаєш, так довго треба гуляти, бо цю породу треба вигуляти, хорошо, щоб вона там вибігалась. Oh my. Не хочу. <laughs> Ти цього не чула. А ще я хочу почати малювати цю картину. Але я не знаю, чи почну я щось ввечері малювати, чи ні. А ще мені прийшли протеїнові батончики. <laughs> Я... Боже, це просто Катя поржала, тому що вона мені казала, що в мене з усіх, типу, шаф випадають протеїнові батончики, але в мене вже закінчились. Що я зроблю? У мене п'ятдесят відсотків мого раціону це протеїнові, блін, батончики. Ах. До речі, якщо хочете, можу ще раз показати, які замовляю, вони дуже смачні. Я вже якось показувала і казала, що я купляю від Fit, Fit, Fitwin, коротше. <laughs> Fitwin. Постійно, вони мені дуже подобаються. Найсмачніші батончики ever, просто, які я знаходила. Ever. <laughs> Які я знаходила. Кранч, коротше, дуже смачна лінійка, дуже. Моя улюблена. І зараз покажу вам, які. А, це мені кранчі прийшли. Ракурс я, звісно, вибрала топ для зйомки, я вважаю. <laughs> Такі. Ось. Ось. Просто найсмачніше. Це рекомендація від всієї душі, тому що я ці батончики, я без них жити не можу. Як тільки в мене залишається їх дві штуки, я замовляю нову <laughs> цю коробку, коротше. Що, Луна гулять? Да? Ну, зараз я десять хвилин відпочину, і ми підемо гулять. А, ще я, коротше, зайшла в магазин, поки чекала Аліску там з вокала. Мені захотілося чогось солоденького, я взяла спробувати ось такі брауні асорті, солодощі ручної роботи із сухофруктів та шоколаду. Я подивилась, що тут дуже непоганий був склад. Тут какао, кокосова крихта, мигдаль, сіль морська, патока, сухе молоко, фініки, фундук, шоколад. Все. Ну, тобто тут немає соняшникової олії, пальмової, нічого такого. Дуже класний склад, мені прям зайшов. Е, жирів тут, звісно, багатенько, хоча двадцять п'ять, дев'ять, вуглеводи сорок шість. Ну, типу, для чогось із сухофруктів це взагалі, ну, топ. То я, коротше, спробувала його. Там були три отаких і три отаких. Як ви поняли, мені оці <laughs> сподобались, а оця мені не дуже сподобалась. Але оце, це вообще клас. Воно з, я так поняла, гімалайською солью цією. І воно таке солене-солене, мені так зайшло, дуже смачна штучка. А оці не дуже. І я не знаю, не буду, напевно, більше брати, тому що, ну, якби половина з цього мені <laughs> не подобається, половина подобається. Не знаю, в крайньому випадку, якщо я захочу щось соленого такого. Мені дуже подобаються батончики, де всяка солена карамель, дуже смакує мені, не знаю. Коротше, все. Все розказала, показала. Вигуляю лунку, буду відпочивати, в душик і спатки. Все, всім па-па!